Сковородки із високоякісного кованого алюмінію, товщина стінок 3 мм, антипригарне покриття, підходять для всіх видів пліт, включно індукцію. Термостійка бакелітова ручка, що не нагріваються. В наявності є всі діаметри, об'єми. Звертаю вашу увагу, що сковородка має високий борт, має циліндричну форму. Сковородка підходить, можна і тушкувати, і жарити. Ще раз нагадую, що підходить для всіх видів пліт, включно індукцію. Кришка в комплекті не йде, але можна придбати, як завжди, окремо кришку. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua. Якщо виникають додаткові запитання, також задаємо в коментарях під відео. Закази можна робити через сайт, в Інстаграм. Більш товару, категорій товару, акційних пропозицій на нашому сайті Videlka.com.ua.